Що продається весною 2024 року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір. Парник дуже-дуже неякісна фотографія. Але я думаю, що вона теж може продавати, тому що це супер актуальний товар, тому що зараз весна, всі саджають сад, город, і це дуже актуальний товар, він вирішує проблему. Але знову ж таки, рекламний елемент, рекламна картинка дуже неякісна. Заміна дорогим теплицям, ширина витримують заморозки, щільність агроволокна при замовленні двох парників. Знову ж таки, якщо ви пропонуєте щось у подарунок, краще вказувати це одразу на рекламному креативі. Бо більшість людей, вони не читають текст, який ви пишете. Якщо картинка зацікавить, можливо, хтось прочитає текст, але зазвичай люди просто переходять одразу на сайт. Ой, сайт, ну дуже-дуже такий специфічний, скажімо так. Цей товар, він розрахований саме на тих людей, які шарять. Тобто, ну, якщо ви шарите в цьому, якщо ви займаєтесь цим, вам підійде така картинка, якісна, неякісна, без різниці такий сайт, тому що ви заходите і ви вже розумієте, що це, для чого це, як цим користуватись, і ви просто залишаєте заявку, тобто ви бачите ціну, хоча ціни я тут не бачу взагалі. Я просто перейшов на сайт і тут немає ціни, просто немає ціни. Яка ціна? А, бачите, тут далі вже парник 3 метри, 4 метрів. Запам'ятайте, у вас завжди на першому екрані повинна бути ціна. Людина, коли завантажує сайт, вона повинна бачити тут ціну. Там був парник в рекламі, тут крапельний полив, тобто, ну, взагалі нічого не зрозуміло. Вау-ефекту тут ніякого взагалі немає. Рекламний креатив такий не викликає ніякого взагалі враження. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.